Щорічно в Україні реєструється близько одного мільйона осіб із серцево-судинними захворюваннями. Причиною їх виникнення найчастіше є високий артеріальний тиск. Однак більшість нашого населення мало знає про те, що він успішно коригується, і інсультів та інших наслідків артеріальної гіпертензії можна легко уникнути. Тільки в Ніжині за останній рік було зареєстровано сто сімдесят шість випадків виникнення інсульту. Із метою зниження захворюваності населення на артеріальну гіпертензію, судинні ураження мозку, підвищення тривалості та якості життя хворих на серцево-судинні захворювання на державному рівні затверджена концепція програми профілактики і лікування артеріальної гіпертензії в Україні на дві тисячі одинадцятий – дві тисячі двадцятий роки. У рамках цієї програми поряд із іншими заходами передбачається забезпечення хворих необхідними антигіпертензивними препаратами. Знайти їх можна в аптеках міста, які вже долучилися до реалізації завдань програми.
В нынешнее время э, появилось ряд препаратов, которые обладают довольно высокой степенью эффективности. Даже вот тут этот препарат, который мы вводим при тромболитической терапии, если правильно проведена тромболитическая терапия, это всегда положительный результат.
Ці ліки хоч і дорогі, але ефективні. Хворі отримують їх безкоштовно або зі значною знижкою залежно від групи препарату. Необхідно лише вчасно звернутися за допомогою, оскільки вводити ліки потрібно протягом трьох годин із моменту виникнення ознак інсульту.
Данные препараты, которые мы применяем э, при лечении инсультов, э, в плане даже вот в частности тромболитической терапии, стоят очень много, не одну тысячу гривен. И доктора обучены этой методике, препарат проверен, это хороший европейский препарат, который получаем мы из облздравотдела по программе лечения артериальной гипертензии и ее осложнений. Э, Это социальная программа, по которой больной не платит за это лекарство. Мы вводим его абсолютно бесплатно больным, и эффективность его очень высока.
На сьогоднішній день в області проведено всього три тромболітичні терапії, із них одна в Ніжині. Результати позитивні. Робота в даному напрямку ведеться і надалі. Загалом на Ніжин виділено двісті сімдесят одна тисяча гривень задля реалізації програми профілактики лікування артеріальної гіпертензії в Україні. Поки що в Ніжині вона виконана лише на тридцять п'ять відсотків.
Кожен лікар має на своєму участку десь до триста-чотириста хворих. І вони вже сьогодні працюють. Вони бувають вдома, Вони бувають на роботі, наші лікарі або медичні сестри, вимірюють артеріальний тиск і рекомендують зразу тут рецепти, які спеціальні рецепти є, закріп, затверджені круглою печаткою, і ще там є відзнаки, щоб вони йдуть і, і попадають в цей пілотний проєкт, і хворі йдуть і отримують в аптеку лікарства за пониженими цінами. Це дуже важливо.
Лікарі стверджують, що населення поки що мало знає про дану програму, тому необхідно всіми можливими способами доводити цю програму до відома загалу.
Всі лікарі, які працюють з хворими, незалежно від спеціальності, повинні використовувати цю постанову і виписувати рецепти. Тому ми у поліклініці сьогодні відкрили спеціальний кабінет. Не один профіль надання медичної допомоги має у поліклініці, ні один профіль не прийме хворий, якщо він не прийде, не, не виміряє артеріальний тиск і не буде йому дане роз'яснення, що він повинен робити далі. І дається тут же рецепт.
Важливість реалізації програми профілактики і лікування артеріальної гіпертензії задля зниження захворюваності населення і підвищення рівня його здоров'я розуміють і представники ніжинської влади, усіляко сприяючи і підтримуючи цю програму.
Міська влада підтримує, звичайно, соціальні ініціативи президента, згідно яким Кабінет міністрів прийняв постанову про регулювання деяких лікувальних препаратів, в першу чергу тих, які стосуються хворих людей на гіпертонію. Ця проблема надзвичайно важка, надзвичайно серйозна, недаремно ж по всім показникам і в Україні, і в місті в тому числі, захворювання серцево-судинної напрямку, вони найболючіші, вони займають перше місце. Ми намагаємося мобілізувати всі сили і громади, і в першу чергу безпосередньо лікарів Центральної міської лікарні, щоб довести до відома всіх громадян нашого міста про можливість участі в цьому проєкті.
На сьогодні медичні працівники вже працюють в управлінні соціального захисту населення, вимірюють тиск відвідувачам та за необхідності виписують ліки, які можна придбати за зниженою ціною. У планах міської влади створення такого медичного пункту і у приміщенні міськвиконкому. Артеріальна гіпертензія вже стала соціальною проблемою, для розв'язання якої вкрай важливі підтримка з боку держави та координація зусиль органів місцевого самоврядування. А тому програма профілактики і лікування артеріальної гіпертензії в Україні знайшла активну підтримку у Ніжині. Однак для повної її реалізації необхідний час, оскільки населення ще недостатньо знає про її переваги.